Незважаючи на повномасштабне вторгнення, аграрії Тернопільщини провели посівну кампанію в оптимальний термін. Відповідно, збір урожаю планують завершити вчасно.
Десь оптимізація структури пройшла, але е, якщо говорити про площі посіву, вісімсот п'ятдесят тисяч попередній рік, вісімсот п'ятдесят тисяч поточний рік, тобто е, всі площі залучені, і якщо говорити в структурі, це зернові культури чотириста шістнадцять і сім десятих тисяч гектарів, е, дещо зменшено, хотів би відмітити.
Щодо технічних культур, то аграрії цьогоріч збільшили площу посадження цукрового буряка на одинадцять відсотків. Це двадцять дві з половиною тисячі гектарів в нашій області.
Звернули увагу аграрії на е, прибутковість даної культури, якщо так будемо говорити, тому що аналітика показала в поточному році, що по підсумках минулого року і поточний рік показує, що ринок цукру трошки оживився, пішов експорт, і на сьогоднішній день прибутковість з гектара найбільша – це цукрові буряки.
Володимир Стахів говорить, до дві тисячі двадцять третього проблемою було те, що в Україні овочеві культури вирощували на малих площах, тому цьогоріч в нашій області звернули на це увагу та збільшили територію посіву.
Якщо говорити картопля і овочі, це майже два відсотки приросту, по овочах майже дев'ять відсотків приросту. В сільгосппідприємства, проводивши аналітику, бачимо, що звернули увагу на збільшення площ під цибулею, під томатами.
Якщо точніше, то площу засадження цибулі збільшили майже на шістдесят відсотків, порівнюючи з минулим роком, а територію засадження томатів зросла у чотири рази. Жнива цьогоріч розпочалися зі збору ріпаку та озимого ячменю. Володимир Стахів розповідає, цьогоріч за результатами моніторингу валовий збір врожаю очікують на рівні попереднього року, а якщо точніше, то в межах двох з половиною мільйонів тонн зернових культур.